Всім привіт! Ми з вами сьогодні в Віта Студіо. Сьогодні в нас Міра. Міра, з котрою ми будемо розповідати вам про її досягнення та її майбутній шлях в зіркову індустрію. Міра, привіт! Як справа?
Добрий день, все добре, а у вас як справи?
В нас теж непогано. Ми, як бачиш, дочекалися тебе, щоб запитати тебе і мати розуміння відносно того, яка ти крута співачка. І, мабуть, перше питання, котре я хочу задати, це про те, як ти вирішила і чому займатися саме музикою та безпосередньо співами, там якимось особливо народними. Це дуже, на мій погляд, такий важкий напрямок, з котрим важко подолати його так в собі, як це робити. Розкажи мені, будь ласка.
Коли я ходила до садочку, на День міста мені сказала вчителька, що якщо ти хочеш, то ти можеш заспівати пісню. Я коли цю пісню співала, то я зрозуміла, що я хочу стати в майбутньому співачкою. А зараз йду я до цієї мети.
А що це було за пісня?
Чесно, я не пам'ятаю, але пам'ятаю слова.
<laughs> Так, і що це було?
Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я.
Круто. Народ, якщо ви знаєте, що це за пісня, будь ласка, напишіть коментар, ми будемо раді, тому що ми читаємо всі коментарі. Дивись, а тоді питання таке. Я, наприклад, також пишу різні пісні та різну музику, але ж я знаю по собі, що кожен співак для себе формує якийсь такий собі алгоритм, так, як він буде працювати. Ну, наприклад, для мене зручно, коли в мене є вже музика, і я під нею пишу текст. Чи пишеш і як, якщо пишеш ти свої пісні?
Спочатку ми пишемо слова, а потім до слів підбираємо відповідну музику. І так ми пишемо пісні різні.
Круто, круто, бачиш, а я навпаки роблю.
<laughs>
<laughs> В кожного, я ж кажу, своя схема, і це нормально, тому що, ну, для мене, взагалі, коли я не чую якоїсь тону, там, якогось голосу з мінусу, то для мене важко потім якось зорієнтуватися. Але коли вже я маю на руках аранжування якесь, то це вже інша справа. Тобто твоя схема мені подобається, але, скажімо так, для мене це було б важко. <laughs> Добре. Скажи, будь ласка, чи є в тебе якісь ритуали, так би мовити, так, перед записом, що як ти, можливо, релаксуєш, читаєш книжки, чи, мабуть, гуляєш, як це відбувається?
Спочатку я п'ю водичку і обіймаю маму, це мені допомагає.
<laughs> Добре. Тобто зранку, коли ти йдеш на запис, так, чи в вихідний день, <laughs> зрозуміло, ти п'єш лише водичку і співаєш, обіймаєш маму і співаєш так круто, як ти співаєш, так?
Мгм. Так. Мгм. <chuckles> Так.
<laughs>
<chuckles>
Винятковий випадок, на мій погляд, але круто, круто. Скажи мені, будь ласка, в нас зараз дуже багато різних артистів. Можливо, в тебе є якийсь улюблений, котрий ось запав тобі у серце, і ти не можеш. Скажи, є такі?
Є, це Джері Хейл, гурт Go_A та Альона Альона.
Так. Так. Окей, тобто це взагалі всі українські виконавці, так?
Так.
Ага. А які виконавці не українські тобі подобаються найбільше?
Не знаю навіть. Можливо, гурт Blackpink.
Blackpink. Цікаво, я таких не знаю.
Співають кей-поп.
А, кей-поп.
Так.
Ні, кей-поп, я розумію, що це. Це також крутий напрямок. Добре, тобто в тебе такі більш модернові та народні виконавці подобаються, так? Тобто і з них, мабуть, ти і надихаєшся, так? А скажи, будь ласка, кожен виконавець зіштовхується з якимось кризами, проблемами. Чи бували в тебе якісь негаразди при створенні музики?
Ні, такого ніколи не було.
Кожен раз в тебе виходить та сама пісня, що ти хотіла.
Так.
Круто, круто. Бачиш, згодом, мабуть, коли ти трішки підростеш, ти будеш звертати увагу те, що попередні пісні були круті, але зараз я роблю більш кращу музику. <laughs> Це нормально, тому що кожен музикант, кожен продюсер, ну, згодом має якісь, так би мовити, вади, котрі йому заважали раніше щось робити. Тобто не було там техніки якоїсь, там, я про це більш казав. Багато артистів вміють грати на музичних інструментах. А які інструменти ти використовуєш, чи граєш ти на них, і скільки вже це відбувається, якщо що?
Я граю на фортепіано приблизно десь приблизно 3 роки. Ще б я хотіла навчитися грати на гітарі.
Тобто в тебе під руками завжди є якесь фортепіано, чи це MIDI клавіатура?
Не завжди є у мене <chuckles> фортепіано з собою, але на телефоні у мене є програма, на якій я завжди можу, на в яку я можу завжди зайти і пограти.
Я розумію, про що ти кажеш. Це дуже зручно, коли для тебе важливо якісь ноти підібрати, так?
Так.
Я також намагався навчатися на фортепіано, але ж я не вмію грати на інструментах. Це нормально <laughs> для звукорежисера, тому що ми все ж таки зводимо більше, але я для себе пишу, тому я також ходив колись на фортепіано, мені дуже подобалось, я розумів, що це все круто, і мені також, як і в тебе, були два напрямки. Гітара – це для мене, взагалі, я думаю, для кожного це базовий інструмент, тому що він завжди є під рукою. Ну, в більшості випадків, так, коли фортепіано ти не маєш нагоди носити там, коли кудись, або ж грати десь на телефоні, це такий собі також момент.
Так. Мгм.
Ти взагалі то виступала вже багато де, і от цікаво, і навіть перемагала, про це трохи згодом. Як ти готуєшся?
Мгм.
Чи ти готуєшся? Та які емоції, коли ти виступаєш, ти відчуваєш? Скажи, будь ласка.
Коли я виступаю, я кайфую та отримую від цього задоволення. А як я готуюся до виступів? Це секрет. <laughs>
Ну, малесенький завісу тайни ти для нас відчинила, вже <laughs> сказала, що обіймаєш маму, я вже <laughs> зрозумів цю схему, це нормально.
<laughs> Так.
Я тоді, мабуть, спитаю так, твої пісні на виступах дуже відрізняються від того, що ти робиш в студії, чи, ну, я маю на увазі і емоції, і підготовки?
Так, набагато відрізняється.
Ось, тобто, якщо ви будете слідкувати і далі, ви, можливо, дізнаєтесь від Міри те, як вона готується до цього, і будете також готуватися і робити круті пісні. Також не забувайте, будь ласка, тиснути лайк, також колокольчик, як ми любимо, писати коментар та підписуватись на канал. Як ти плануєш свою кар'єру та які в тебе плани на майбутнє? Тому що зараз багато напрямків, і я розумію, що ти не можеш обирати, тому цікаво дуже це знати. Розкажи, будь ласка.
Після школи я планую поступити у музичний коледж, але, звісно, було б добре, якщо б я поступила у консерваторію.
Це гарні плани. Яка фінальна точка? Тобто ти хочеш стати конференсьє, чи ну, як ти себе бачиш в цьому?
Я бачу себе співачкою.
Співачкою. Добре. Тобто ти хочеш надавати більш поштовх в розвиток своїх вокальних можливостей, так, я розумію?
Так.
Мгм. Ну, це дуже круто. А скажи, будь ласка, а як от ось ти казала про школу, як ти взагалі це компонуєш? Тобто життя на сцені <laughs> в студії, так?
Мгм.
Чи життя в школі, коли в тебе друзі, і чи друзі взагалі слухають твої пісні, чи рекламуєш ти їх якось? Ну, це також цікаво.
Це доволі таки легко. Спочатку я займаюся у школі, а коли я зробила домашнє завдання, позаймалася у школі, я йду на всі інші гуртки.
І встигаєш все, так?
Так, я все встигаю.
А які в тебе оцінки в школі, якщо не секрет? Гарні чи...
Гарні, я відмінниця.
А, відмінниця. Тобто ти <clears throat> взагалі все встигаєш. <laughs> Круто.
Так. <laughs>
І школа, і гуртки, і студія, і виступи, і конкурси.
Так.
<laughs> Це, мабуть, дуже велике навантаження. Ти, мабуть, і гарно відпочиваєш.
Так, <laughs> звісно.
Тоді питання без зненацька, як то кажуть, а як ти відпочиваєш?
Я люблю з мамою ходити у кінотеатр, люблю шопитися, люблю купувати косметику, якийсь новий одяг. Мені це дуже подобається.
Ну, це такі, мабуть, основні, <laughs> так скажу, як це, місця, де можна відпочити.
Так.
<laughs> Я зрозумів. Це нормально. Тоді одразу питання я маю до тебе відносно того, які ти от кажеш фільми, так, це не по темі, але ж цікаво, останній фільм або мультфільм, який тобі сподобався?
Треба згадати.
Ось, так.
Мабуть, востаннє, що я дивилась, це був Гаррі Поттер.
Мгм. Всі частини дивилася?
Так, всі.
Зараз я чув, навіть якийсь сайт з'явився так на цю тему, що можна відчути себе Гаррі Поттером. Ну, ти подивишся, судячи з того, що <laughs> я бачу цей блиск в очах.
Добре.
Добре, скажи, будь ласка, я чув, що ти ходиш по гуртках різноманітних, а які саме? Тобто, окрім музики, що тебе надихає, чим ти займаєшся? Це дуже цікаво, будь ласка.
Я займаюся танцями. База — це англійська мова.
Також я люблю ходити на різні майстер-класи по випічці, люблю випікати та готувати щось.
Угу. Угу.
Мені це дуже подобається.
Це вже такий собі лист добрячий, як на мене. Добре. А якщо це випічка, це що? Ну, тобто, що найбільш серед випічки тобі подобається? Та друге питання відносно того, який напрямок в танцях ти... Що ти танцюєш? <laughs>
<chuckles> З випічки я люблю випікати різні тортики та робити якісь шоколадки.
Ой, шоколадки, тортики.
<chuckles> Так.
Не кажи мені. <laughs>
<laughs> А я займаюся естрадними танцями і танцюю хіп-хоп.
Так. Нічого собі.
<chuckles>
І це якийсь закритий гурток, чи в нього є назва?
У нього є назва Dance Style Plus.
Я так розумію, якщо ти кажеш, що ти займаєшся англійською мовою, то ти, мабуть, читаєш багато книжок. <laughs> Чи ні? <laughs>
Не дуже багато, але все ж таки читаю.
Читаєш.
Полюбляю читати.
Питання саме в цьому мається на увазі, це англомовні книжки чи наші? Ну, тобто це українська література чи більш англійська?
У мене є багато книжок англійською мовою, але я їх читаю дуже рідко. Все ж таки я читаю українською мовою книжки.
Заважко ще так, мабуть.
Та ні.
Англійську. Я ж кажу, <laughs> заважко.
Ні. <laughs>
<laughs> То добре. Тобто тобі більш імпонують все ж таки українська література.
Так. <chuckles>
Добре. Тоді, скажи мені, будь ласка, що це за хоча б одна книжка якась, яка тобі більш за все сподобалася?
Зараз щось як розкажу. Це так називається дуже цікавенька книжка. <chuckles>
Нічого собі потрібно почитати. Ми, мабуть, навіть залишимо посилання під цим відео на всю цю інформацію, і ви зможете подивитися і почитати все, що каже Міра. Як ти відпочиваєш після занять в школі? Чи це такі ж самі методи відпочинку, як ти казала вже?
Це такі ж самі методи. <chuckles>
Ось тебе багато хто зараз вже дивиться, слухає, твій трек набирає гарно. Це трек «Крила», його ви також зможете знайти під цим відео. І я це не просто так кажу, тому що багато хто захоче, ну, так собі спробувати повторити те, що ти робиш. І ось питання, що ти можеш порекомендувати майбутнім своїм фенам, котрі, ну, чи вже наявним, котрі зараз вже хочуть чи можуть доторкнутися до тебе і, так би мовити, повторити те, що ти робиш. Які в тебе є поради для своїх юних фанатів?
Працювати, працювати і працювати, і впевнено йти до своєї мети. І тоді у них все вийде, те, що вони запланували.
Мабуть, це такі більш моральні, так, аспекти, а можливо, ти порадиш, наприклад, там якісь методи покращення вокалу, там, наприклад, чай попити чи щось солодке не їсти.
Добре. Я таке знаю.
Ось, я ж це і питаю.
Я б їм порекомендувала попити ромашкового чайку. Перед вокалом я б не рекомендувала їсти чипси, сухарики, хліб. Все таке, що кришиться, не рекомендувала.
Я з тобою повністю згоден, тому майте на увазі це перед записом і перед виступом має сенс робити. І я ще, мабуть, додам, що якщо це буде чай з ромашки, то він повинен бути без цукру, <laughs> тому що це потім дуже багато слини і не дуже добре.
Так. Так. Угу.
Скажи, будь ласка, в нас взагалі, ну, зараз не дуже багато фестів проходить, але ж я вважаю, що ти для себе маєш якийсь перелік тих заходів, в котрих ти хотіла би приймати участь. Скажи, будь ласка, чи є такі, як вони називаються?
Так, є такі. Я б хотіла прийняти участь у «Голосі країни».
Щось заважає, чи ти ще не добігла до туди, <laughs> до тієї мети?
Я ще не досягла тієї мети.
Тобто в майбутньому ми, можливо, побачимо тебе на «Голосі країни».
Так. <laughs>
Ну, ти знаєш як мінімум трьох фанатів, котрі будуть за тебе <laughs> вболівати. <laughs> Я вважаю. Ну, а разом з тим, як реагує публіка на нові твої треки, то я вважаю, що фенська база буде добра. Бажаю тобі, як то кажуть, наснаги.
Дякую.
<laughs> Ти вже відповіла, які, наприклад, тобі подобаються виконавці. І питання в тому, з якими ти хотіла би зробити дует.
З Go_A та Джері Хейл. <laughs> Так, <laughs> ті ж самі.
<laughs> Тобто ті ж самі. <laughs> І Альона Альона. Слухай, ну, насамперед, це такі зараз дуже популярні зірки, і в них, мабуть, ну, буде зацікавленість. Я вважаю, що вона повинна бути до такої співачки, як ти. Тому я бажаю тобі ще раз наснаги в цьому.
Дякую.
І тоді питання ще відносно все ж таки зарубіжних, тобто виконавців, мабуть, ну, крім того, що ти казала, можливо, є хтось, Джастін Бібер, <laughs> наприклад.
Майкл Джексон.
Ну, він, мабуть, вже нічого не зробить. <laughs> Ти ж розумієш, це така, мабуть, мрія, яку не здійсненна.
Так.
І ти будеш сама там видавати такі хіти, що там. <laughs> Біллі Айліш — це крута, да.
Біллі Айліш хай буде. Так.
Ти знаєш, як вона пише свої пісні? Не чула, ні?
Не чула її.
Як вона готується, ні?
Ні, я тільки чула її пісні, вони дуже круті.
Вона пише зазвичай одну пісню близько тижня. Так, в неї дуже багато бек-вокалів, вона сама собі їх прописує, продумує, і в неї дуже крутий продюсер, котрий робить їй дуже гарну музику, тому вона так літає там десь біля Юпітера. <laughs> Я маю на увазі, що в тебе також, я бачу, що такий гарний підхід, і багато працюєш над треком, і він може не записатися, наприклад, тобто з першого дубля, так, і є якийсь процес, коли ти вислуховуєш.
<chuckles> Так.
Це правильно. Я також полюбляю, коли в мене є якесь демо, я його можу почути і зробити якихось висновків та їх потім інтегрувати в трек. Це нормально. Тому, ну, якщо що, <laughs> погугли там за Біллі, вона крута і, мабуть, для себе зможеш також щось підкреслити для майбутніх пісень.
<chuckles> Мгм.
Скажи, будь ласка, чи є в тебе якісь концерти вже, котрі пройшли найгарніше, тобто в котрих ось тобі все сподобалося?
Це було у Парижі та в Києві.
Так. І що це було?
У Парижі це був міжнародний конкурс. Мені дуже сподобалась організація, журі, люди, які були в залі. А в Києві я просто кайфанула, коли співала.
Я так розумію, в тебе це був най такий най-най, і ти там зайняла якесь навіть поважне місце.
Так, перше
Перше місце.
і в Парижі два перших місця, і в Києві два перших місця.
Круто, вітаю, вітаю.
Дякую.
<laughs> Тому тисніть лайк, <laughs> не зволікайте. Це підтримує Міру в напрямку покращення свого скілу, та, як ви бачите, це завжди майже перші місця. В тебе були якісь не перші <laughs> місця? Тоді я, мабуть, ось так задам питання.
Один єдиний випадок був, коли мені було приблизно 6 років.
У них у цьому конкурсі було два тура. Перший тур я посіла перше місце, і в другому турі я посіла друге місце.
Угу. А всі останні це було перше місце. Я так розумію.
Так.
Круто, круто. Я так думаю, що в тебе ще буде багато перших місць, якщо тебе так високо не оцінюють, це дуже круто. І в мене тоді питання ще в наступному: ким і як ти себе бачиш через 5 років, наприклад?
Через 5 років я себе бачу співачкою, яка задоволена і оптимістом в житті бачу себе.
Ну, це дуже правильно. Мені цікаво ще все ж таки, можливо, ну, наприклад, ти своєю піснею хочеш позбавити світ голоду, <laughs> наприклад. Може ж бути таке. Я розумію, що оптимізм – це все добре, і в тебе дійсно гарні пісні, котрі надихають і трошки відволікають. Тобто цей оптимізм передається також в піснях. Це я підкреслив для себе чисто.
<laughs>
А що ти можеш побажати своїм фенам, котрі дивляться і будуть дивитися, як ти полюбляєш їх, чи не дуже, <laughs> чи ти також оптиміст і кажеш, народ, всі збираємося там у третій ночі там десь біля кіно, <laughs> біля кінотеатру. Як ти їх хочеш надихати, я так спитаю?
Навіть не знаю. Зробити якусь фан-зустріч, заспівати разом з моїми фанами пісні, потанцювати, пообійматися і все.
Тобто ти будеш надихати своїх фанів ще більшою кількістю треків і якимось зустрічами, так, там, автограф-сесіями чи щось таке.
Так. Мгм.
Так, мабуть, буде останнє питання вже пов'язане з твоїми батьками. Що ти їм побажаєш?
Своїм батькам я б побажала, щоб вони ніколи не хворіли, були оптимістами в житті. У них щоб все вдавалося у їхньому бізнесі, щоб вони раділи. <chuckles>
<laughs> Тому що я є так.
Так.
<laughs> Тоді, що, побажаю тобі, твоїм батькам і твоїм фенам багато здоров'я також. Та дуже чекаю тебе наступного разу. Ми, мабуть, також поговоримо про майбутні пісні, чи вже ті, що вийшли. Тому, народ, майте на увазі, треба підписатися, треба натиснути колокольчик і лайкнути цьому відео. Тоді дякую тобі, до нових зустрічей. Тримай краба.
<laughs> Дякую.
<laughs> Народ, па-па.